Ні, ну, установки, звісно, зві- установки і до них ракети. І чим більше, тим краще. Тому тут банальна відповідь, але так, як воно є. Звісно, що посилення треба, і обстріли посилюються, почастішали, як самі бачите, і саме е, небезпечне, що у нас приходять вже касетні боєприпаси, тому це дуже-дуже е, небезпечно для людей. Тому останній у нас травень, першого травня, да, там, е, недавно у нас приход касети, тому те, що на десятій фонтана, там пляжна зона, відпочинок, люди відпочивали. І, ну, це просто геноцид, от і все, тому фіксують органи відповідні ці злочини і вже далі будуть фіксувати далі ще. Тому працюємо по факту. Ніхто не може сказати, що буде зараз, через дві години, через годину. Тому будемо працювати по факту, як воно є. Будуть атакувати, будуть хлопці працювати, щоб збити цілі.